А чи ви знали, що буде суд вічний, на якому повстануть усі від малого до великого, щоб дати звіт? Хтось повстане для того, щоб отримати нагороди, а хтось повстане для того, щоб отримати засудження. І буде все там свідчити, не буде нічого тайного, все буде явне. І ми можемо тут на землі щось себе представляти, там, святих чи праведних, чи не вірити. На суді все стане явним, і відкриються наші всі помисли, всі наші думки, всі наші вчинки, і люди будуть свідчити про нас, що ми зробили хорошого або поганого. Отож, Христос показує, що кожна людина матиме свою міру, да? Чи то обіцянки Божі добрі, кожен буде мати різні нагороди відношення до того, що вони робили за життя, як вони служили Христу, в що вони вкладувалися. І Господь показує, що всі повстануть і на суді будуть судити падших ангелів, світ будуть судити ті, хто був праведний святий, хто покаявся, хто почув Слово Боже, покаявся, вони стануть на суд і будуть судити. Навіть Христос говорить, що будуть судити ніневітяні, які вони були колись дуже страшним і грішним народом, але від проповіді Йони вони покаялися. Або цариця Саська, яка прийшла послухати Соломонові проповіді, і вона стане на суд і буде судити єврейський народ, як і сказано. Отож, ми вкладаємо своє життя в вічність, тому що суд вічний все одно буде. Хочемо ми цього чи ні, суд буде, тому що Бог справедливий, Він буде судити кожного по вчинках його.